Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, Євангеліст Лука так передає нам слова Спасителя. Не шукайте, що вам їсти чи пити, і не турбуйтеся про це, тому що цього всього шукають люди світу цього. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. В першу чергу шукайте Царства Божого, а все це вам додасться. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Ці слова нам ще раз підтверджують те, що Господь завжди турбується за дітей своїх.
Святою Православною Церквою у нинішній день почитається пророк-боговидець Мойсей, якому Бог відкрив таємниці буття. І на горі Сінайській він прийняв від Бога десять його заповідей. Окрім цього, сьогодні ми прославляємо ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є старозавітним прообразом Божої Матері. Вшановується також і набуття мощей святителя Іоасафа, єпископа Білгородського, який на початку вісімнадцятого століття залишив вагомий слід у розвитку і становленні православ'я на українських землях. Святитель Іоасаф, будучи провидцем і маючи видатні здібності подвижника, науковця та організатора, вирізнявся серед викладацького складу Київської духовної академії та духовної консисторії. У тисяча сімсот сорок восьмому році у Петропавлівському соборі Петербурга архімандрит Іоасаф був рукопокладений в сан єпископа Білгородського. Впродовж усього свого архіпастирського служіння подвижник, не шкодуючи свого здоров'я, допомагав усім, приділяв велику увагу освітньому розвитку духовенства і правильному дотриманню церковних традицій. Завдячуємо святителю і за віднайдення поблизу міста Ізюм, що на Харківщині, унікальної ікони Божої Матері Піщанської, яка прийшла до нього під час сну і сказала: «Образ мій призначений для всієї країни бути джерелом благодаті». З того часу ця ікона стала заступницею під час будь-якої біди. Прославлення ж святителя Іоасафа у лик святих відбулося двічі – четвертого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року та вдруге, коли його нетлінні мощі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знайшли на горищі Казанського собору.
Цього вересневого дня сердечні вітання на День Ангела отримують чоловіки, які мають імена Мойсей та Феодор. Много вам літ! Возлюблені, преподобний Анатолій Оптинський мудро пояснює почуття любові. Ми зобов'язані всіх любити, але щоб нас любили, ми не сміємо вимагати. Відкриваємо ж свої серця для доброчинності, бо саме вона є проявом любові до ближнього.